Та Підписників мого каналу. Тема сьогоднішнього відео — трактор Д Т сімдесят п'ять і його поворотний механізм. Тобто отсек з фракціонами. Значить, приключилася в мене знову така неполадка. Вигнало масло з заднього моста, верніше не масло, ні грул, і погнало все на стрічки поворотну і тормозну. Це відео буде як доповнення до того відео, що я робив. У мене на каналі є, якщо що, оставлю ссылку в описі. Значить, міняв я в тому відео оці ось сальники, ось вони теж прийшли непригодно, скажімо так. Ось купив другі. Ставляться вони вон. Один тут, інший тут. Так, і написали мені в коментарях, що Вовчик, а ти ж прошляпив іще одну річ і не показав, що ти на гармошки, уплотнення. На це ось все. Чи нормальне, чи ненормальне. І який сальник оцей, що тут стоїть у цій гармошці. А получається, не показав я його із-за того, що я про нього якби і не знав, і прошляпив, і не поміняв я його тоді. І, можливо, ще одна з причин, чого в мене потекло, це якраз і була оця ось гармошка. Писав мені чоловік в коментарях, що він теж на бортовій отакий сальник поставив, як я, без оцієї ось кайомочки металічної, яка як защитна йде, ось як на цьому сальнику. Тут в гармошці стоїть сальник, значить, розміром ось у мене новий є. п'ятдесят п'ять на вісімдесят. Ну, старий сальник зверху накривається ось такою пластинкою. Отак. Ну, в даний момент ця пластинка ще слугує як упор для цього колечка товстенького. То, що видно вироботку по наружі отут. І упор для оцього маленького колечка всередині, яке фіксується отут ось в оцей паз.
А сальник у мене знову двойний. А тут одинарний. Ну, в даному випадку, виходить, треба в будь-якому випадку ставити цю пластинку. Так що не знаю, ну прийдеться мені, мабуть, з цього сальника іздіватися. Пробувати або зрізати оцю кайомочку, щоб вона не заважала стати оцій пластинки, бо так вона ось не стає. А на старий сальник плотненько сідає. Так що ще, щоб поміняти всі манжети, треба і розбирати цю гармошку. Отак воно ось, типа, так виглядає ця гармошка. Всередині стоїть отакий ось сальник. Так, взяв я ножичок і обрізав отут по кругу, щоб було як в цьому сальнику, щоб стало це колечко. Воно ще не дуже плотно прилягає, але вже майже на місці. Бо якщо просто б сальник поставив, то це колечко б гризло б постійно сальник. Так що, получається, треба ставити отак і заганяти сюди ось сальник на місце. Запресував сальник в оцю ось обойму, поставив оте колечко чи шайбочку, яка слугує упором і для оцього кольця з пластика якогось чи з фітов, не знаю, коротше, фіто. В общем, і тепер оце колечко, яке тут буде фіксуватися в оцю кайомочку.
Ніде не діватиметься і не буде коробить сальник. Сальник м'якесенький, новесенький, пойдет. Далі, виходить, треба поставити ось оцю ось штуку, щоб не давало сальнику виходити. Тобто воно так вставляється, і оці ось вусики треба позагинати. Можна його, думаю, зразу отут і зібрати. Того, що, в принципі, сама оця ось пластинка легко з великим зазором заходить сюди. Тобто вона слугує упором для пружини. Тут ось даже десь, ага, ось є прорізь для пружинки. Оп. Це щоб пружина на сальник, виходить, давила тільки сюди внутрі обойми. Ну, фактично давила на всю цю систему, скажімо так. Тут теж особо нічого немає хитрого. Колечко оце. Ну, буду ставити це, в мене другого немає. Я думаю, воно ще послужить. Збираємо до кучі. Так. Ага, тепер треба взяти, вирізати, наверное, пластикову бутилку, натягнути сюди, зробити кольцо. Вставити його сюди ось. Щоб можна було надіти і не повредити сальник. Того що отут ось розвальцьовка, а зверху гостреньке. І поки я його щас надіну, я ще й сальник вграю цей новий. Того треба щас взяти пластик. Так, вирізали з баклажки.
В сторону. І тепер будемо надівати це діло. Тепер надівати. Так, в общем, не спрацювала ця штука, щоб надіти сюди манжет. Закусує її. Вон я постукав, що вивернули цю шайбу. І оказується, о, оце колечко. Ось все. Воно отут з колечком. Тоже. Ну, а в мене халепа. Це колечко взяло ще й, блін, репнуло. В общем, біда не приходить одна. І що робить за цим усім? Ну, буду щось робити. Так, зібрав я його до кучі. Получається, треба зразу оце ось витягувати вверх колечко. Потім нажимати і витягувати стопорне кольцо, що отут ось. Таким способом його і розбирати. Вирихтував я і те колечко, що зігнув. Ну, якось так. Це старе осталося. Ну, а сальник всередині новий. Обрізана оця кайомка. Немає, як отут ось. Походу і стояв теж, таке, як хтось його зрізав. Продовжуємо далі. В общем, знайшов я старий сальник. Ось такої він форми. І оці защитні колечка, які отак ось лягають.
Ну, а на новий сальник. Він ось тут двойний. Получається, не ляже. В общем, рішив я робити не так, як у той раз. Зараз візьму ножа і оце наружне кольцо обріжу, щоб ця защита сюди лягла. І попробую, чи так буде ходити, чи ні. Зрізав це кольцо. Буду ставити з таким кольцом заводським. Бортовий. Ну, так ось вийшло. Тепер стоїть рідне металеве кільце. Так, зібрав цю запчастину докупи. Поставив зверху цю гармошку. Вон видно новий сальник тут. Буду ставити на місце. Бортову вже поставив. Вон. Стоїть на місці. Так, поставив коліща і ленту одну. Дозберу я агрегата. Зібрав все докупки. Так, буду чіпляти цепочок.